Усім доброго дня, сонячного ранку. Сьогодні поступила у нас до здачі однокімнатна квартира у цьому будинку. Це Хрущовка, район Браїлки, район ЖБІ, щоб понятніше було, район АТБ, провулок Шевченка. От така тут однокімнатна квартира 30 квадратних метрів на п'ятому поверсі. Якщо кому потрібно, то можна і здати з гаражем. Можна буде переглянути відео, і там буде і гараж. От тут гараж, буквально 50 метрів, якщо кому потрібно. Так що зараз пройдемо, глянемо її із середини. Отакий назовні гаражик. От тут під'їзд. Бачимо все. Маршево-Бірюзова. Отакий гаражик присутній. 6 на 4. Відфарбовано все із смотровою ямою. І з погрібом. Так, кому потрібно буде. Так, і дивимось сама наша квартира. Так, давайте дивимось. Ось це така кімната у нас 18 квадратних метрів, облаштована меблями, телевізор і тут спальне місце. І от виходимо, бачимо такий балкончик. От. Це тут район АТБ. Там бачимо далі АТБ буде. І давайте з цього ракурсу пройдемо, покажу. Так, отак. Такий функціональний коридорчик. Що тут лічильники на електрику, на воду, присутній інтернет, отакий суміщений санузел, бачите, так гарненько. Ну, кахлі, все в гарному стані. І така кухня, холодильник. Також лічильники, газова колонка, автомат. Включаєте кран, біжить гаряча вода. І ось такий вид із вікна. Так, ось давайте з цього ракурсу ще покажу. Так, газовий лічильник тут. От така однокімнатна квартира за 7 тисяч. Кого зацікавив даний варіант, то звертайтеся. В принципі, можна вже заселятися. Чекаю на комунікацію. Дякую.